Псалом 55. На закінчення. Про народ, віддалений від святині. Псалом Давида на згадку про те, як його затримали филистимці в Геті. Помилуй мене, Господи, бо по мені пройшлася людина, весь день гнітила мене, ворогувала зі мною. Мої вороги весь день нападали на мене з погордою, адже безліч тих, які нападають на мене від світанку. Вдень не буду боятися, бо на тебе покладаю надію. Перед Богом увесь день віддаватиму хвалу своїми словами. На Бога покладаю надію, не матиму страху, бо що заподіє мені людина? Весь день відчували огиду до моїх слів, усі їхні задуми на зло мені. Будуть жити поряд і таїти, вони вистежуватимуть мою п'яту, оскільки з нетерпінням чекають на мою душу. У жодному разі ти не врятуєш їх, у гніві, Боже, зведеш в могилу народи. Я відкрив перед тобою своє життя, ти поклав сльози мої перед собою, як і є у твоїй обітниці. Того дня, коли я закличу до тебе, мої вороги втечуть геть. Ось пізнав я, що ти мій Бог. Перед Богом віддаватиму хвалу слову, у Господі віддаватиму хвалу слову. На Бога я покладаю надію, тож не буду боятися, що заподіє мені людина. На мені, о Боже, обітниці прославляти Тебе, які я виконаю, адже Ти визволив мою душу від смерті, а мої ноги від спотикання, щоб я у світлі живих був Богові до вподоби.
Євангеліє від Марка, розділ 5. Вони перепливли на другий бік моря, до землі Гадаринської. А як він вийшов із човна, зненацька перестрів його біснуватий чоловік з гробниць. Жив він у тих гробницях, і ніхто не міг його скувати навіть ланцюгами, бо часто в'язали його путами й кайданами, та він розривав кайдани і нищив пута, і ніхто не міг його приборкати. І завжди, вночі та вдень, він перебував у гробницях і в горах, кричав і бився об каміння. Та коли він здалека побачив Ісуса, то прибіг і поклонився йому. І, закричавши гучним голосом, каже: «Що тобі до мене, Ісусе, Сину Бога Всевишнього? Заклинаю тебе Богом, не муч мене».
Оскільки він говорив йому: «Нечистий духу, вийди з людини». Ісус запитав його: «Яке твоє ім'я?» Той каже йому: «Легіон моє ім'я, бо нас багато». І дуже благав його, щоб не виганяв їх із цієї околиці. Паслося ж там на горі велике стадо свиней. І просили його, кажучи: «Пошли нас у свиней, щоб у них увійшли ми». І він дозволив їм. Тож повиходили нечисті духи, увійшли у свиней, і кинулося стадо десь зо 2000 з кручі в море та втопилося в морі. А ті, хто їх пас, втекли й сповістили в місті та в селах, і люди вийшли побачити, що сталося. І приходять до Ісуса, і бачать, що біснуватий, той, хто мав легіон, сидить одягнений і при своєму розумі, і вони злякалися. Розповіли ж їм очевидці, що сталося з біснуватим, і про свиней. І почали благати його покинути їхню околицю. І коли він сідав у човен, то просив його біснуватий, щоби бути з ним. Та він йому не дозволив, але сказав йому: «Іди до свого дому, до своїх, і сповісти їм, що для тебе Господь зробив, як змилосердився над тобою». Тож пішов він та й почав проповідувати в десятимісті про те, що зробив для нього Ісус. І всі дивувалися. А як Ісус переплив човном знову на другий бік, зібрався великий натовп довкола нього, і він перебував біля моря. Прийшов один зі старших синагоги на ім'я Яїр, і, побачивши його, упав йому до ніг і дуже просив його, кажучи: «Донечка моя помирає. Прийди і поклади на неї руки, щоб видужала й жила». І він пішов з ним. За ним ішов великий натовп і тіснив його. А жінка, яка страждала від кровотечі 12 років та багато натерпілася від численних лікарів, витратила все своє майно й жодного полегшення не мала, але стало їй ще гірше, почувши про Ісуса, підійшла в натовпі ззаду й доторкнулася до його одягу. Вона говорила: «Якщо лише доторкнуся до його одягу, одужаю». І враз припинилася її кровотеча, і вона відчула в тілі, що видужала від хвороби. Тієї ж миті Ісус відчув у собі, що сила вийшла з нього. Обернувшись до натовпу, він запитав: «Хто доторкнувся до мого одягу?» А його учні говорили йому: «Ти ж бачиш, що натовп тебе тіснить, і запитуєш, хто доторкнувся до мене?» І оглядався, щоби побачити ту, яка це зробила.
А жінка злякалася і тремтіла, знаючи, що сталося з нею. Прийшла і впала перед ним і сказала йому всю правду. Він же промовив до неї: «Дочко, віра твоя спасла тебе, іди з миром і будь здоровою від своєї недуги». Коли він ще говорив, прийшли від старшого синагоги та й сказали: «Донька твоя померла, навіщо ще турбувати вчителя?» Ісус, почувши сказані слова, говорить старшому синагоги: «Не бійся, тільки вір». І він не дозволив, щоб із ним хтось пішов за винятком Петра, Якова та Івана, брата Якового. Вони прийшли в дім старшого синагоги, і він побачив метушню та тих, які дуже плакали й голосили. Увійшовши, сказав їм: «Чому ви метушитеся й плачете? Дитина не померла, а спить». І почали сміятися з нього. Він же, випровадивши всіх, взяв батька й матір дитини та тих, хто був з ним, і ввійшов туди, де лежала дитина. І, взявши дитину за руку, промовив до неї: «Таліта кум», що в перекладі означає «Дівчино, кажу тобі, встань». І вмить підвелася дівчина й почала ходити, бо мала 12 років. І жахнулися всі відразу від великого потрясіння. Та він суворо наказав їм, щоб ніхто не довідався про це, і звелів дати їй поїсти.
Книга пророка Ісаї, розділ 63. Хто цей, який прийшов з Едому у червоних шатах з Восора, такий величний в шатах могутності з владою? Я говорю про праведність і суд спасіння. Чому твій одяг червоний, і твоє вбрання, як з витисненого виноградним давилом, повне вичавленого? Із народів немає зі мною нікого, і я їх топтав у гніві, і я їх потоптав, як землю, і звів їхню кров у землю. Бо на них прийшов день відплати, і настав рік викупу. І я поглянув, і немає помічника, і я помітив, немає помічника. І їх визволила моя рука, і настав мій гнів, і я їх топтав у моєму гніві, і я звів їхню кров у землю. Я згадав Господнє милосердя, Господню доброту в усьому, чим Господь нам віддасть. Господь добрий суддя для дому Ізраїля. Він забезпечує нас за своїм милосердям і за безліччю своєї праведності.
Він сказав: хіба це не мій народ? Діти не діятимуть зрадливо. І він став їм на спасіння від усякого утиску. Не посол і не ангел, але сам Господь їх спас, тому що полюбив їх і милував їх. Він їх визволив і прийняв їх, і звеличив їх на всі дні віку. А вони не послухалися і розгнівили його Святий Дух. І він повернувся їм на ворожнечу, і він воював проти них. І він згадав вічні дні, що вивів із землі пастиря овець. Де є той, хто поставив у них Святого Духа, хто вів правицею Мойсея? Де його плече слави? Він змусив розступитися воду перед собою, щоб зробити собі вічне ім'я. Провів їх через безодню, як коня через пустелю, і вони не потомилися, як худобу через рівнину. Зійшов дух від Господа і провів їх. Так ти повів свій народ, щоб зробити собі славне ім'я. Повернися з неба і поглянь з твого святого дому і слави. Де є твоя ревність і твоя сила? Де є безліч твого милосердя і твого співчуття, що ти стримуєш себе від нас? Адже ти наш Отець, бо Авраам нас не пізнав, Ізраїль нас не знав, але ти, Господи, наш Отець. Визволи нас, від початку на нас є Твоє ім'я. Чому Ти, Господи, дав нам заблукати з Твоєї дороги, твердими вчинив наші серця, щоб ми Тебе не боялися? Повернися задля Твоїх рабів, задля племен Твого спадку, щоб ми успадкували трохи Твоєї святої гори. Наші вороги потоптали Твою святиню. Ми стали, як на початку, коли Ти не володарював над нами, коли не називалося на нас Твоє ім'я. Книга пророка Ісаї, розділ 64. Якщо ти відкриєш небо, то від тебе гори будуть охоплені тремтінням, і вони розтануть так, як тане віск від вогню, і вогонь спалить противників, і очевидним буде між ворогами Господнє ім'я. Від твоєї присутності стривожаться народи. Коли звершиш славне, від тебе гори будуть охоплені тремтінням. Від віку ми не чули, ні наші очі не бачили Бога за винятком тебе і таких, як твої діянь, котрі чиниш для тих, хто очікує милосердя. Адже він зустрінеться з тими, хто чинить праведне, і вони пам'ятатимуть твої дороги. Ось ти розгнівився, і ми згрішили, через це ми заблукали. Ми стали, як нечисте, ми всі, і вся наша праведність, як ганчірка відлученої через кровотечу. Ми, як листя, облетіли через наше беззаконня, і вітер нас так віднесе.
І немає того, хто прикликає Твоє ім'я, і хто пам'ятає триматися за Тебе, бо Ти відвернув своє обличчя від нас, і Ти видав нас через наші гріхи. І тепер, Господи, Ти наш Отець, а ми всі глина, діло Твоїх рук. Сильно не гнівайся на нас і не згадуй при кожній нагоді наші гріхи. Тепер же поглянь, адже всі ми Твій народ. Місто Твоїх святощів стало спустошеним, Сіон став як пустеля, Єрусалим на прокляття. Наш святий дім, слава, яку поблагословили наші батьки, був спалений вогнем, і все славне впало. І при всьому цьому, Господи, Ти стримувався і зберігав мовчання, а нас Ти дуже впокорив.